Мікрофон. Люди добрі, я Олег Ляшко, депутат Верховної Ради. Я тричі підійшов до Беркута, попросив дати мені можливість привітати ветеранів. Вони сказали, що мене не передбачено в сценарії. Діючий депутат Верховної Ради не має права привітати ветеранів. Я питаю, що це за свято? Чому ви позбавляєте права мене привітати ветеранів? Я сказав, включіть. Ветерани, висадчі проти. Я сказав, включіть мікрофон. Мікрофон! Мікрофон! Включайте мікрофон, я сказав. Включайте мікрофон. Сьогодні день перемоги, тому я закликаю не робити політику Беркута. Дайте привітати ветеранів. Я сказав, включіть мікрофон. Дайте привітати ветеранів. Дайте привітати ветеранів, Беркута. Це не політика. Рудьковському слово даєш, Рудьковському слово даєш. Я питаю, даєш Рудьковському слово? Дайте привітати ветеранів. Беркут робить політику на кістках загиблих ветеранів, на живих ветеранах. Вони отут роблять політику замість того, щоб об'єднувати людей у це свято. Він не дає мені опозиційному депутату Верховної Ради. Можливості привітати вас, шановні ветерани. Хто має право позбавляти цієї можливості? Рудьковському можна, тому що він від влади йде кандидатом в депутати, а мені не можна, і моє право привітати людей. Дайте включити мікрофон, я сказав. Включайте мікрофон. Дайте мені привітати ветеранів. Будь ласка, дамайте, І давайте. Руки приберіть. все. Дайте привітати, я сказав, ветеранів. Будь ласка, не скакайте, сперту там разу будете скакати. Дайте привітати ветеранів. Ви не маєте права, он ветерани сидять. Я маю право їх привітати. Я прийшов, щоб вам підтримати, побажати здоров'я. Я маю право це зробити. Дайте, дайте можливість робити. Включайте мікрофон. Я сказав, вверху включайте мікрофон. Руки приберіть, я депутат від фотографія. Включайте мікрофон. Я звертаюсь до там включіть мікрофон. Вверху, включи мікрофон. мікрофон. Включай мікрофон. Шановні ветерани, оскільки в мене голос сильний, я без мікрофона скажу. Я хочу всіх ветеранів привітати з ним перемоги, побажати вам здоров'я, благополуччя. Я вам скажу так, що в 45-му році перемогли німців, фашистів. Зараз переможемо сучасних фашистів, партію регіонів і її сателітів, які роблять політику на ветеранському святі, свято, яке повинно об'єднувати всю країну. Вони роз'єднують людей. Вам Рудьковський кандидат від влади. Бажає здоров'я, подивіться, він у туфлях з крокодилячої шкіри. Вони коштують 10 тисяч доларів. Продай свої туфлі і роздай людям гроші на пенсії. У людей немає за що ліки купувати, за що комуналку платити. Вони мільйони накрали. Мільйони накрали і вони освітають тут. Оця банда.

і мікрофони відключають. А де ваші мільйони взяли? Я тобі Я тобі казав, буде все. Я тобі казав, народний депутат. Ти не народний депутат. Вам народний депутат. Я тебе просив, Микола, бери руки, дай мені привітати. А я що тут вирішую? А я що тут вирішую? Я що тут вирішую? Ти що тут вирішую? Ти ще не виступаєте. Та не тикайте. Включайте мікрофон. Що ви Включайте мікрофон. Ти що ти так запишеться ви студія почати представити громадянин України. Представляю, фамілія громадянина. Фамілія так руки прибери свої громадянин України. А я депутат Верховної Ради. Шановні ветерани, шановні ветерани, щоб ви сто років жили, мали здоров'я. І щоб здолали оцю банду з день перемоги, День победи, как он пила, та здалец, як в дні, потухшим та я лукавили. Давайте разом всі. були версти, обпаленіе в пилі. Цей день ми приближали, як могли, і святом. Полковника Голову правильної ветеранської організації будівельного управління номер 1 Петра Петровича.